Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і не веди нас у спокусу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Бога нашого. Чинить беззаконня, бо почув Господь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Нехай не осоромляться всі, на тебе повсякчас я надію покладаю. Пом'яни мене в милості Твоєї, Господи. Бога Небесного селиться, те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, життям обдарую його і дам йому спасіння. Аллилуйя, слава тобі, Боже. Амінь.
З нами Бог, розумійте і покоряйтеся.
Бо з нами Бог,
І покоряйтеся.
бо з нами Бог.
З нами Бог, розумійте, народи.
Єдинородного, що від Отця народився перше всіх вік, від зірки навчилися. Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, іменем Господнім благослови. Помилуй мене, зціли душу мою, бо нагріши тобі подобає хвала, бо все це дарувало нам пришестя Твоє, і радуються люди нині веселяться.
Пошли нам милості Твої багаті, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, апостолів, великого князя Київського Володимира.
Київських, Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, Макарія.
Святому Духу і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. За словом Твоїм мирі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Різдво Твоє, Христе Боже.
Бо Ти благословляєш і освячуєшся, Христе Боже наш, Тобі славу силаємо, безпортком Твоїм Отцем, Пресвятим благим і ж Божим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. І визнавати тебе, що ти єси з висоти. Господи, Слава Тобі! Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму. Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму. В нім бо ті, що зіркам служили, і зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти. Господи, слава тобі! Господи, слава тобі!
Послання преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос народився! Славімо Його! Ці слова радості й надії нині звучать для українських християн, які перебувають у дуже різних життєвих обставинах, хоча поєднує їх дещо спільне. Ми знову відзначаємо Різдво Христове в умовах війни. Незалежно від того, де сьогодні ми чуємо слова різдвяного вітання, на фронті чи далеко від нього, у вільній Україні чи в умовах окупації Російською імперією зла, у власному домі чи в чужому краї, в Україні чи за її межами, перебуваючи у храмі на богослужінні чи ховаючись у сховищі від обстрілів, всюди нас не полишає усвідомлення того, що війна є поруч. Сьогодні немає жодного серед синів та дочок нашого народу, кого б ця біда принесла ворогом у наш дім, не торкнулася особисто, не торкнулася його рідних, друзів, колег, знайомих. Ніби темною, чорною, задушливою та отруйною хмарою зла нависає вона над нами. Але, попри це, ми не лише можемо радіти святу, зараз ми особливо зобов'язані робити це, вшановувати Різдво Христове, прославляти народженого у світ Спасителя, сповіщати про Його прихід. Ми повинні, де, не, де маємо можливість звершувати богослужіння на честь Різдва Христового у своїй рідній помісній церкві, оспівуючи рідною мовою найважливішу подію в історії.
від якої здійснюємо своє літочислення. А навіть там, де такої можливості через важкі обставини війни зараз немає, все одно нехай зазвучить і різдвяна молитва, і українська колядка, нехай пролунає ангельське вітання. Звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Хто зараз на лінії фронту відзначає свято в окопах, сховавшись від обстрілів ворога під землею, вас благословляє Христос, якого Діва народила в печері вертепі. Хто змушений святкувати це Різдво Христове не у своєму домі, і для вас у світ прийшов Господь, який засвідчив: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Хто вигнаний з рідного краю та змушений втекти від небезпеки зла, ви не полишені на самоті, бо з вами є Спаситель, його пречиста мати, її обручник Йосиф, які теж вимушені були втекти до чужого краю, рятуючи ж від злоби Ірода. Вітаю наших воїнів, захисників, вітаю волонтерів та ветеранів, вітаю лікарів та всіх медичних працівників, вітаю всіх, хто безпосередньо бореться зі злом російської агресії та допомагає наблизити українську перемогу. Наші спільні молитви до Бога за захист і допомогу, за полегшення і визволення для всіх наших братів і сестер, які нині святкують Різдво Христове в кайданах полону і у російських тюрмах під окупацією ворогом. Нехай Господь допомагає вам і наблизить ваше звільнення. Наша незмінна подяка всім благодійникам, нашим іноземним друзям та союзникам, які своєю жертовністю і співстражданнями допомагають полегшити для українського народу тягар війни. Милостиво просимо для Президента України та всіх, хто несе відповідальність влади в Україні, допомоги Божої мудрості та натхнення й успіхів у служінні українському народу, у подоланні ворожої агресії та утвердженні справедливого миру. Усі разом дякуємо Богові, що з його допомогою, зберігаючи єдність, ми впродовж і нинішнього року боротьби змогли захистити наш спільний дім – Україну.
Нехай рік, який розпочинається з благословення Господнього, буде роком перемоги, правди та утвердження миру. Відкладімо в цей день скорботу і біль війни, і нехай світло та радість, які приносить нам звістка про Різдво Христове, надихають і зміцнюють нас. Христос народився!
Славімо Його!
Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Різдво Христове, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ.